До речі, у Польщі взагалі цікава історія зараз відбувається, так як білоруси якось намагаються провокувати поляків з якоїсь непонятної історії.
От,
Якщо з Вагнером, то понятно, ці всі фотошопи, коротше, це все херня повна. Але гелікоптери то залітали на територію Польщі.
ну, дивись, там, звісно, фотошоп, але ж там людина була така дуже неприємна, яка ці свої оригінальні патчі стала. Там же ж проруснявий поляк, який в прикордонній службі Польщі. Тому таке.
А, даже так.
А що... Да. Ну там просто він показував патч, це там, якщо не помиляюсь, патч, на якому зображена аніме-фігурка Росії з якогось там японського аніме чи щось таке, і такі патчі якраз собі робили представники якоїсь 4chan, здається, спільноти, які дуже такі прорусняві, і там, коротше, не дуже добрий, не дуже приємний підпис був до цієї фоточки оригінальної, яка була на 4chan запущена. А щодо гелікоптерів, ну, у мене досить таке двояке ставлення до цього. По-перше, з одного боку, враховуючи кількість, наприклад, інцидентів таких, про які стало відомо, або скільки ще стало, про скільки було невідомо ще під час холодної війни, коли там, мовно кажучи, залітали літаки і збивалися літаки різних країн, різних блоків на територію іншого протиборчого блоку. Я от зараз згадав, наприклад, той самий літак, з якого, коротше, пілот вистрибнув, тому що він думав, що він втратив керування, а літак на автопілоті вирівнявся, пролетів там ще до хера кілометрів, впав в Нідерландах в хату і вбив там людину. Ну, або, наприклад, умовно кажучи, коли совєти збили корейський цей літак. І все одно це не довело, умовно кажучи, до цього, до якогось там збройного протистояння чи ні. Тому оце залітання на 3 кілометри вглиб, ну, я б назвав це аж таким інцидентом, який би точно мав би викликати застосування статті 5, а навіть статті 4, насправді, статуту НАТО. Інше питання в тому, що це з Польщею перший раз. Ота ракета ППО, яка типу ракета українського ППО, яка не ракета українського ППО, або там проліт ще чогось на територію Польщі. Ну, типу, це вже було, і поляки втретє показують, що вони не те, що сильно то й реагують. І саме це...
Ні, ну як не ні, ну зачекай, реагують, вони перегнали свої гелікоптери ближче до кордону, вони там підігнали іще щось до кордону, типу саме на цій ділянці. Ну, а як вони ще можуть зреагувати? Вони зреагували тим, що підвищили свою боєздатність на ділянці потенційного зіткнення чи просто на ділянці кордону, ну і все.
Ні, ну вони так сказали. Вони так сказали, що підвищили.
А, ну,
А просто знову ж таки, ну окей, ти, мовно кажучи, притягнув там батарею ППО, і над тобою так само пролетів гелікоптер. Ти все одно, наприклад, рішення приймаєш не збивати цей гелікоптер. І не збиваєш. І що вирішило це насправді?
покращення якості Збройних сил Польщі на конкретному місці. З іншого боку, я не думаю, що там взагалі просто теж почали казати про те, що а може Вагнер таки піде на Сувалки? А сенс? Ну, такого теж не буде, і це, типу, знаєш, у той момент, коли немає інфоприводів з великих проривів ЗСУ або звільнення населених пунктів, навіть заліт двох гелікоптерів на 3 кілометри вглиб Польщі – це такий ахіренний інфопривід, який пов'язують там з тим, що от зараз почнеться гібридна війна і все. Коротше. Ну, знову ж таки, я десь читав, я не можу сказати,
Да. Нагадаємо, що ще росіяни збивають безпілотники американські над Сирією і над Чорним морем.
ну, так не,
Тупішим чином.
не збивають, але, хоча, знову ж таки, один таки був збитий, здається, да?
Збивають. Ну да. Да.
Ну, я десь читав, я не можу зараз сказати, де саме, і я не претендую, що ця думка, ну, взагалі є на 100% адекватною, на 100% життєздатною, але це, типу, ну, така, коротше, стратегія НАТО не реагувати на такі маленькі інциденти, які не роблять особливої погоди. Тобто, умовно кажучи, окей, ну, знаєш, умовно, просто є певне розуміння, що, ну, воно виплило, на жаль, чи на щастя, можливо, для подальшого розвитку НАТО, про те, що все ж таки так чи інакше є обмеження і бюрократичні, і за ресурсами, принаймні на європейському фланзі НАТО. І розпорошувати ще якісь ресурси на реагування, бо в будь-якому разі це буде реагування, це буде, ну, скажімо так, передбачити якісь дії і так можливо, тому що ворог настільки непередбачений і тупий, що не можна передбачити певні дії. А реагування, воно ж так чи інакше буде вимагати ресурсів, буде вимагати, не знаю, там, забиття інфофону, щось. Ну, коротше, є така думка про те, що НАТО не реагують спеціально. Можливо, це копію, можливо, ні. Але я б не робив такої дуже аж гучної історії з цього зальоту гелікоптерів, але це певного роду дзвіночок. Поляки, звісно, не будуть збивати так, як Ердоган літак, але не знаю. Якісь там демонстрації на кордоні теж можна було провести, щоб там Білорусь напряглася.
Ну, хоча б захопити, знаєш, наприклад, якоюсь іглою чи Стінгер.
Ну, хоча б захопити Білорусь, я согласен, да. Хоча б захопити Білорусь, щоб Росія напряглася.
Це було б непогано.
Щоб, умовно кажучи, поляки отримали бажану ядерну зброю до того, як американці розмістять свої вільнопадаючі Б-61 десь у Польщі.